Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Renegade в комплектації Trailhawk. Автівка у нас в чорному кольорі з 2,4 бензиновим двигуном. У нас тут присутній безключовий доступ. Всередині нас зустрічає чорний тканинний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання. Також у нас тут присутній датчик світла, мультикермо. Є у нас вільні руки, 76 тисяч пробігу у нас в автомобілі. Сидіння у нас в гарному, хорошому збереженому стані, є надписи Trailhawk. Також у нас тут електроручник, автоматична коробка перемикання передач, вибір режиму руху. Автівка у нас на повному приводі, двохзонний клімат-контроль, відповідно. Також присутній підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Позаду у нас також досить багато місця, сидіння також в хорошому стані, є візерунки, електросклопідйомники, велике містке багажне відділення. Автомобіль на хорошій гумі 17 розміру Michelin, приїхала сюди з США. Повністю обслужено, тисячу тому, відповідно, було замінено масла та фільтра, ходова частина повністю перебиралася. Наразі автомобіль без ніяких питань та нарікань. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.